восьмого жовтня російські військові продовжили обстріли правобережної Херсонщини. Начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко повідомив у Telegram, що під масованим ударом була Зеленівка. Зафіксовано близько восьми влучань снарядів. Під вогнем були житлові будинки. Поранення отримав сорокадворічний чоловік. Також російські військові обстріляли передмістя Херсона Антонівку.
Близько півдня росіяни обстріляли Антонівку, артобстріл, одне із кафе, прилетів снаряд, внаслідок чого загинула одна людина, ще п'ятеро отримали поранення різної ступені тяжкості. І сьогодні зранку також п'ятдесятиоднорічна жінка з Антонівки звернулася за допомогою внаслідок обстрілу з дронів.
За минулу добу на території Херсонської громади під вогнем російських військових були Зимівник, Комишани, Садове. По центральному району Херсона росіяни нанесли удар з авіації. За інформацією міської військової адміністрації у Telegram, пошкоджені багатоповерхівки та десять приватних будинків, ангар, адмінбудівля, два цивільних авто.
Більшість обстрілів була саме в місті Херсон, в обласному центрі, внаслідок влучання керованих авіабомб, які росіяни скинули чотири на Херсон, постраждало двадцять людей, двоє з них діти двох та трьох років, їх доправили до лікарні. Окрім цього, ще п'ять людей постраждали внаслідок скидів вибухівки з дрону. Російські дрони продовжують тероризувати прибережну частину Херсону. Постраждали шістнадцятирічні хлопці, двоє внаслідок скиду в Кіндійки вибухівки. Одна жінка, на жаль, загинула внаслідок такого скиду в Антонівці, шістдесятиоднорічна жінка. Ще двоє людей постраждали в різних районах, також внаслідок скидів вибухівки.
Російські військові з дрона скинули вибухівку на шістдесятирічного чоловіка у Бериславі. Це сталося об одинадцятій двадцять восьмого жовтня, повідомила у Telegram обласна військова адміністрація. З пораненнями чоловіка відвезли до лікарні.
За останню добу під ворожим вогнем окупантів опинились чотири територіальні громади Бериславського району. Минулої доби ворог, використовуючи артилерію, наніс удари по населеним пунктам Шляхове та Монастирське. Крім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували місто Берислав, населені пункти Милове та Тягінка. В ході ворожих ударів пошкоджено житлові будинки та приватний транспортний засіб. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих.
За добу російські військові обстріляли шістнадцять населених пунктів правобережної Херсонщини, розповів Толоконніков. Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.